Чи плануєте виїжджати з України після відкриття кордонів? <кхід> то, мабуть, так. Якщо будуть, то можливо. <гід> ну, можливо, так. Якщо дійсно достатньо зароблю, я би уїхав. Якщо тут будуть якісь перспективи, то я б тут залишився. Я люблю Україну, люблю Київ. Крім <п> того, <'я> виїхати. Перший рік. Ні. А там уже. І так? повернутися, звісно, бо це моя. Батьківщина. Я, скоріш цього, планую вступити в якийсь університет за кордоном і потім повернутися вже до України. Стан країни не подобається. Куди вона рухається, теж не подобається. Сама не саджають корупціонерів, нічого з ними не роблять. Теж. Ні, не планую. А чому? По-перше, є плани на тут, на життя. По-друге, батьки. Родини і так далі. Mm. Ні, ми після закінчення війни перспективу бачу. Буде багато роботи, багато можливостей на відкриється. Просто як подорож для початку там буде видно.